Ми познайомились з Ігорем через інтернет. Жили ми в одному невеликому місті, але в різних районах. На вихідних зустрічались, багато часу проводили на природі, гуляючи в парках. Ігор був у розлученні. З колишньою дружиною у них двоє синів, але на момент нашого знайомства вона вийшла вдруге заміж. Він часто брав синів на наші побачення, його хлопчики звикли до мене. Після розлучення він жив у орендованій квартирі, залишивши колишній дружині і дітям свою квартиру. А вона на 3 роки нотаріально відмовилась від аліментів. У мене була своя квартира-студія, куди Ігор і переїхав. Через рік, у 2014 році, народилась дочка. Ігор був хорошим чоловіком, він любив доньку і не забував своїх старших синів. Ми взяли в іпотеку двокімнатну квартиру, а в мою студію впустили квартирантів. Його діти приходили до нас в гості, вони добре ставились до мене і любили сестру, грали з нею. Вона їх чекала і завжди сумувала. Вони жодного разу не прийшли до неї з порожніми руками, і я до них добре ставилась. З його колишньою дружиною ми також спілкувались. Так сталося, що після переїзду я влаштувалась на нову роботу, і вона стала моєю колегою. Наші родичі, друзі, знайомі та сусіди вважали нас ідеальною родиною. Під час пандемії в травні Ігор втратив роботу, став на біржу праці і вечорами таксував. Сини після 9 класу подали заяви до коледжу, який знаходився в іншому місті, за обраною спеціальністю. Літом його друг запропонував роботу вахтовим методом: 2 місяці роботи, місяць вдома. Вечором ми порадились і вирішили, що він поїде, тим більше, що цей друг сам запропонував Ігорю пожити у другій кімнаті орендованої квартири, поки він не визначиться з житлом. Ми з донькою ще рік поживемо тут, а наступного року переїдемо до нього. Ми поїхали до чоловіка всі разом. У мене була відпустка. Зупинилися у того самого приятеля в квартирі. Ігор влаштувався на роботу, а ми повернулися додому, чекали його приїзду з нетерпінням у жовтні. Телефонували кожен день, довго розмовляли. Так пройшли серпень і вересень. У жовтні ми чекали Ігоря додому на вихідні, але він перестав нам писати і дзвонити. Якщо я дзвонила, він не завжди відповідав. Я не знаходила собі місця. Донька також кожен день питала, де тато. Його мовчання тривало 2 тижні. Моя мама одразу сказала мені, що у нього з'явилася інша жінка. Я відганяла цю думку, але з кожним днем усе більше і більше усвідомлювала, що мама має рацію. Він зателефонував 25 жовтня, коли треба було платити за іпотеку, сказав, що в нього немає грошей, і вибачився, що так сталося. Зізнався, що зійшовся з жінкою зі своєї роботи, бо не було де жити, а у неї звільнилася кімната в орендованій квартирі. У того друга також з'явилася жінка, а в іншій кімнаті почали жити її діти. І він не знав, як мені це сказати. Для мене це стало ударом. Просив розлучення, сказав, що ця жінка – це та, про яку він мріяв усе своє життя, його ідеал.
Довго писав про її важку долю. Батьки-алкоголіки, все життя пили, а потім добровільно пішли з життя. Її шлюб також не приніс щастя. Чоловік пив, бив, знущався, вигнав з дому з сином. А він той, хто може і повинен зробити її щасливою. А я сильна жінка, зможу піклуватися про себе сама, а вона ні. І грошей особливо не чекайте від нього, бо вони знімають житло, а її колишній чоловік не платить аліменти. І вона в шоці, що він збирається платити на трьох дітей половину своїх доходів. Ночами я плакала, шукала втіхи в алкоголі після того, як він мені зізнався і почав викладати в соцмережах спільні з нею фотографії. Спочатку одну її з букетом квітів, а потім перед Новим роком виклав їхні спільні фото з обручками. Це побачили всі наші знайомі, родичі, друзі, сусіди. Найстрашніше для мене було, коли хтось запитував: «А ви що, розлучилися? Бо ж дивно, Ігор з іншою жінкою фотографії виставляє». І ми з донькою переїхали до нашої квартири, і я також видалила свій профіль з соцмереж. Ігор знову з'явився, почав писати повідомлення в WhatsApp, дзвонив, ніби нічого й не сталося. Виявляється, його жінка поїхала з сином у відпустку і залишила його святкувати Новий рік самого. Він дзвонив і по відеозв'язку, і писав кожен день, надсилав нам свої фотографії, бо його жінки не було поруч. А я наївно вважала, що, можливо, він дійсно нас любить і повернеться. Але він втомився бути без тієї жінки і викликав її назад через скандал. Після Нового року, коли його жінка та син були в дорозі, він знову дзвонив мені, але ми були з донькою в гостях, і я не почула дзвінка. Ми були у сусідів, там було багато людей, і коли я перетелефонувала Ігорю, він почув чоловічі голоси. Він вимагав, щоб ми повернулися додому. Потім почав істерику, що любить нас, але так склалися обставини. Просив не шукати собі чоловіка. Сказав, що кожну з нас любить по-своєму. Я змінила номер телефону і доньці сказала, що тато не скоро повернеться. Колишня дружина також переживає, що Ігор перестав допомагати дітям, подала на нього в суд, щоб він платив аліменти. І я також подала на аліменти, хоча він мене просив цього не робити, просив зрозуміти, що вони орендують житло, його жінка поки в відпустці, а аліменти не отримує. Він єдиний годувальник і йому потрібно годувати трьох осіб. А самі вони планують весілля в лютому. Він отримав податок на відсотки по іпотеці, які ми планували внести в мою іпотеку. Декларацію ми заповнювали разом, але він усе віддав їй. І сам по телефону сказав, що ці гроші їм на весілля. Його діти від першого шлюбу, які приїхали на канікули додому та прийшли до нас в гості, дуже підтримали мене під час новорічних свят, адже їх також колись залишив тато, а їх маму – чоловік.
Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.